Наталія Сергійко, начальниця управління освіти, розповіла про підготовку закладів освіти до навчального року в умовах воєнного стану.
На сьогодні освітні послуги надають 47 закладів освіти Шосткинської громади, з яких 24 – це заклади загальної середньої, 15 – дошкільної, 8 – позашкільної освіти. На сьогодні контингент закладів дошкільної освіти 1987 дітей, це десь на 250 дітей менше, ніж минулого року. Настільки ж зменшився контингент учнів закладів загальної середньої освіти. На сьогодні загальну середню освіту здобувають 6914 учнів. В Шосткинській громаді в закладах освіти працюють 19 англомовних груп, 15 білінгвальних класів в спеціалізованій школі першого ступеня 13.
Постійно проводиться робота із зміцненням матеріально-технічної бази.
З цією метою придбано обладнання на суму 2,4 мільйона, це будівельні матеріали, запчастини для шкільних автобусів, якими підвозяться учні, оснащення для споруд цивільного захисту, встановлення теплогенераторів, перезарядка вогнегасників і так далі.
Окремо Наталія Олександрівна зупинилась на питанні про захисні споруди галузі освіти.
На сьогодні на балансі управління освіти знаходиться 36 захисних споруд цивільного захисту, з яких 14 – це протирадіаційні укриття, 12 – комісійно обмежено готові, 2 – не готові.
Міський голова поцікавився, чому у школі №5 під час останньої атаки шахедів було зачинено укриття.
В п'ятій школі громадська організація «Людина в біді» саме в укритті проводить ремонтні роботи. Тобто на час проведення ремонтних робіт укриття було зачинено.
<laughs> Ну, можна ж якусь частину, ми вже з вами говорили, виділити, прибрати будівельні матеріали. І хай зайде. Там вже не 100 чоловік заходить, там вже може 2-3 чоловіка. Але було закрито. Факт закриття людей хвилює, розумієте? Хтось би зайшов і на якихось брусках дерев'яних чи на якомусь кирпичі посидів би. Ну, факт, що воно закрите, от що людей хвилює. Не повинні укриття закриватися. Ну, кому це не зрозуміло? Ремонтується, не ремонтується, світло хтось виключив. Що б там не робив, укриття не може бути закрите.
Ми це питання на сьогодні вирішили. Люди можуть перебувати в укритті «Патріота», який також знаходиться в цій будівлі з іншого боку.
Також очільник громади поцікавився, де у пришкільних закладах будуть створені енергоострови.
Екоцентри, центри естетичного виховання «Юність» на сьогодні обстежуються спеціалістами, вони готовлять проєкт на підключення до резервного живлення, на створення енергетичного острову.
Коли буде завершено, коли ви людям скажете, що в будь-який час приходьте сюди, тут електроенергія є в 0 часов, у 2 часа ночі, в 3 з утра, виключена, взагалі ніде нема, у вас там буде електроенергія. Коли ви таке?
Ну, сьогодні-завтра вони обіцяють надати всі документи, і потім будемо займатися закупкою необхідного обладнання, бо там потрібні потужні генератори, які будуть Опалювати і включати світло для всієї будівлі, і потім будуть проводити роботу.
Владислава Жаден, тимчасово виконуюча обов'язки начальниці служби у справах дітей, розповіла, скільки дітей отримають статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій.
З метою захисту прав та законних інтересів прошу прийняти рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок збройних дій та внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Цим рішенням ми надаємо статус 623 дітям.
Це яка категорія дітей?
Це категорія діти ВПО і діти, які навчаються в п'ятих класах. Ми вже п'ятикласників, коледж, училище.
Микола Петрович зауважив, що така форма роботи показала свою ефективність і відзначив внесок педагогів, які допомагають збирати необхідні документи для отримання статусу.
Пам'ятаєте, скільки у нас було хвилювання з цього питання, скільки ходили люди, в інших містах в чергу ставили. Отак ми з вами прийняли спокійне рішення і поступово це служба сама. Виявляється, всі справки можна взяти, не треба ходити людям, стояти в чергах, приносити, множити свої документи. Вони самі в автоматичному режимі все через комп'ютер знаходять, роблять, збирають. Школи допомагають, тут велика, велика робота шкіл, велика робота вчителів, класних керівників. От, прошу.